Важливо, щоб нам бути праведними людьми. І як я сказав, батьки за нас моляться, і їхня молитва діє у нашому житті. І було слизько, голольот, тут ще в Сумах не було голольоду, там же був голольот, і він на швидкості сто кілометрів злетів у яр глибиною сімнадцять метрів на криші автомобіля. І там просто дерева, густі дерева. Це так дав Бог, що машина, ну, не керована, попала між дерева і перевернулася, і вона сунулась, сунулась на криші і вперлася знову ж таки в дерево, яке його, цей автомобіль затримало, бо якби не те дерево, то машина б ще далі стільки само їхала би. Яр дуже крутий, що з, з нього не можна вилізти без допомоги вірьовки. Надо було вірьовку, щоб людина могла вилізти, треба вірьовка за дерево зачепити. Оце по такому спуску він летів на криші, але в машині він перевернувся, бо був не пристьобнутий, якби був пристьобнутий, було б гірше. І Бог зберіг, що він без ушкодження, без перелому, без, ну, без будь-чого. Це, це просто Божа милість. Ось тепер знову він з Кіндратівки, і не так давно, може місяців два менше тому, там у селі, де вони проводять зібрання, і зараз він туди ще їздить, і теж з дрона було два скида поряд з машиною, вікна повилітали, і колесо пробилось, і він на спущеному колесі втікав із місця події, але в той момент він був якраз в будинку, а машина була під будинком. І знову ж таки ми це все прив'язуємо не до везучості, а до того, що є Господь, який чує материнські молитви, батьківські молитви, який любить тих, хто любить Його, хто служить Йому. Тому нехай Бог благословить, щоб в вашому житті молитва мала силу. Дякую за увагу.
В світі багато доріг, в світі багато тривог, без Бога прожить їх не зможе ніхто. Чому відкидаєш ти знов пробиті руки любов? Христос хоче дати надію тобі. Тільки в Ісусі є зміст життя, і лише в ньому є майбуття. На Голгофі Христос страждав, щоби у світі ти не блукав.
Коли утіха сподівання погасне, наче не було, тяжкі нахлинули страждання, Нещастя привело. Євангеліє, тоді візьми цю книгу Бога, Євангеліє, вона надію подає. Євангеліє, у ній добро, у ній підмога, Євангеліє, у ній спасіння є твоє. Ми бажаєм жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі, і Христа до свого серця всі прийміть. Ми святий душі озветься, буде добре жити.
Щоб знати, яка Божа воля, і так жити, як вона навчає. І коли ми маємо оцих два весла в нашому житті, коли ми кожного дня молимося і читаємо Боже Слово, саме тоді ми зможемо жити правильно. Тоді наше життя буде змістовне. І тоді ми зможемо, як кажуть, дойти до мети. Знаєте, часто люди за це забувають, або навіть, можливо, хтось цього соромиться. Якщо говорити про, про молитву, сьогодні Леонід зауважив, що, напевно, всі ми молилися, але вже яких обставин, це вже друге запитання. Навіть Путін казав, коли йдеш в атаку, тоді, каже, всі моляться. Але що витворяють? Але як важливо нам завжди молитися, і щоб молитися було як стиль нашого життя. Що таке молитва? Якщо сказати одним словом, це, або декількома словами, це спілкування з Богом. Коли ми молимося, ми з Богом спілкуємося. І Він нам дає силу, і допомагає нам, і мудрість, і все необхідне. І тому нам не потрібно соромитися молитися до Бога. Молитва має сенс. Мова не йде про те, що не потрібно зе ес у, не потрібно захищати нашу, нашу країну або щось інше робити. Кожен має робити те, до чого ми покликані. Ви, педагоги, багато з вас, ви навчаєте дітей наших, і ми дякуємо за це. Але кожен має робити свою роботу. Але в той же час молитва всім необхідна чи потрібна, тому добре, коли ми молимося і вдома, і на роботі, і не соромимося цього, тому що це і правильно. І в нас є також отакі Євангелії. Ми вже у вас колись були і багатьом дарували, не знаю, чи всі маєте. Тому оці брошурки, що я сказав перші, ви можете вже дарувати для всіх. А отакі нові заповіти Євангелії, дуже гарний перевод, гарний є обкладинка, бачите, навіть українського формату, жовто-блакитна.
Тому ми можемо вам всім подарувати, хто не має, або навіть якщо ви маєте, хочете мати ще одну, можливо, для своїх діток, чи внуків, чи для когось. Тому ми для вас також подаруємо. Я прошу Ігор, чи хто там ще допоможе, Леонід, ящик, у нас цілий ящик Євангелій. І тому всім, будь ласка, подаруйте для когось Євангелій, хто хоче це отримати. От, оце я мав на увазі, що це найкращі подарунки. Чому? Тому що
Це звичайне Євангеліє, вона скрізь однакова. Якщо у вас, якщо є вас, то не обов'язково, якщо немає, то ні.
вона звичайна, але вона дуже хороша, правда ж? Вона дійсно всюди, або багато мов переводена, але зміст той самий один, один той самий, але важливо її мати і читати.
Вона буває синя зазвичай.
Тому, будь ласка, беріть і читайте Боже Слово, про що ми сьогодні вже багато чули. Це дуже для нас потрібно. Так само, як для нашого тіла потрібно і воздух, і їжа, і всі інші речі, так і для нашого духовного життя. Інші подарунки будуть на вулиці, але зараз, зараз Олександр Олегович скаже декілька слів, і вже потім ми підемо на вулицю, і там біля буса білого ми отримуємо ці інші подарунки, що ми з собою привезли.
Вже як розпечатати, то треба їсти.
Будь ласка.
Ваші колеги, давайте подякуємо друзям, які приїхали привітали нас, як не крути. Такі тяжкі часи, теж важливо відволікатись від усього і збиратись в такі моменти. По-друге, я там постив по списку, будь ласка, заповніть, хто є на місці списки, хто коли сьогодні буде отримувати допомогу. Хто вже готовий, ми потрошку піднімаємось і отримуємо. Хто із ваших
Да, і ми вам там нема багато.